До нового року залишилось зовсім небагато. Та якщо з вашим настроєм повна біда, ми знаємо, куди вам бігти за новою порцією веселощів та яскравого гумору. Звичайно, завітайте на новорічний вогник до дев'яносто п'ятого кварталу. До речі, сьогодні вони у Чернігові з новою новорічною програмою.
Гарний дуже проєкт вечірній. Я знаю, що він вже давно існує. І я прихильниця, і діти мої прихильники, я жду дітей. Ми купили білети, з задоволенням подивимось.
Хорошого настрою очікуємо. Який же ще можна дев'яносто п'ятого кварталу очікувати? Хороший настрій.
Хочеться гарного настрою, гарних емоцій. Я думаю, що нам сподобається і нам ми не пошкодуємо, що прийшли.
Фінансова скрута не стала причиною відмови від побачення з кварталівцями, тому їх приїзд знову відзначився аншлагом. У програмі багато нових номерів, але стабільним залишилось основне – висміювання політиків та їх дій.
Начнем первое заседание с переклички. Аваков есть? Аваков? Не, я понимаю, что в Фейсбуке есть. В зале есть? Есть. А вот ответил мне, есть, хорошо. Дальше идем. Комбаты есть? Так, шановні комбаты, мы вас всех поважаем. Но я вас прошу, когда я к вам обращаюсь, не надо стрелять в потолок. Просто поднимите руку. Балога. Балога раз. Балога два. Балога три. Продан. Оксана Петровна тоже есть.
Та не тільки новообрані нардепи дізнались про себе багато нового. Путіна та Януковича обстрілювали з усіх боків. Та Зеленський зізнався, це тільки крихта з того, що б їм хотілося ще сказати.
Дорогие политики, извините нас за все, что было. И за все, что еще будет. Тоже простите.
Дві години довелось плакати від сміху чернігівцям. Така ж перспектива вже наступного дня чекала мешканців Полтави. тридцять першого грудня на сам Новий рік всеукраїнський тур має завершитись в Одесі. Тому подивитись на себе із екрану телевізора, сидячи за родинним столом, кварталівцям, можливо, і не вдасться.
Наверное, это издержки профессии. Смех и радость мы приносим людям, а на Новый год, в общем-то, кому грустить охота.
Как семья относится к тому, что вас нет рядом?
Ну, надеюсь, что привыкла. Ну, но оно, может, иначе бы и не было семьи, знаете. Семья одни... Это такой коллектив, который, в общем, одни из первых или единственных, как мне кажется, кто тебя понимает в этом отношении.
Та на відміну від Степана, Олена все ж сподівається швидко подолати потрібні кілометри і особисто привітати чоловіка та доньку з Новим роком. Щодо настрою, який є не у всіх, бо погода зовсім не зимова, прикраса кварталу каже, у неї з цим якось складається.
Я уже Хочу э, серпантина, мандарин, и елки, и шампанского, и подарков, конечно, конечно.
Більше з новорічної програми студії «Квартал дев'яносто п'ять» незабаром у програмі «Культур Ревю».